Яблуко – це скарбничка поживних і корисних речовин. Людям давно відомо про корисні властивості яблук. Сподіваємося, наші цікаві факти стануть ще однією причиною з'їсти яблуко. За дослідженнями археологів, яблука почали вживати у їжу вісім з половиною тисяч років тому. До Європи яблука потрапили завдяки римським солдатам і в давнину вважались розкішшю і були ознакою багатства. Яблука були обов'язковими фруктами на столах заможних греків та римлян. В місті Кролевці Сумської області росте яблуня, яка належить до числа природних чудес України. Вік живого пам'ятника природи понад двісті років. Яблуня сад або яблуня колонія росте у вигляді величезного куща на території понад сто квадратних метрів. Вона вже давно втратила основний материнський стовбур, проте налічується близько п'ятнадцяти врослих в землю стовбурців гілок. Це єдина у світі яблуня, яка росте таким чином, і природа даного феномену досі не вивчена. Винятковим є також те, що з її насіння виростають абсолютно звичайні яблуні. Якщо яблуко розрізати впоперек, то малюнок на серцевині на вигляд як п'ятикутна зірка. Саме тому стародавні алхіміки вважали яблуко символом знань. Для виготовлення одного літру яблучного сидру використовують близько десяти яблук. Американським селекціонером Альбертом Еттером в тисяча дев'ятсот сороковому році було виведено незвичний сорт яблук з м'якотю червонувато-рожевого кольору. Сорт отримав назву «Рожеві перли». Ви коли-небудь задавалися питанням, чому яблука плавають і не тонуть? Відповідь доволі проста. Вони на двадцять п'ять відсотків складаються з повітря, м'якоть доволі пориста і всередині яблука є пустоти, які виконують роль поплавка. Сік в яблука не має кольору і прозорий, як вода. При вичавленні яблучний сік набуває бурого кольору через взаємодію з повітрям шляхом окислення. Яблунька-довгожителька зростає в США. У далекому тисяча шістсот сорок сьомому році її посадив у своєму саду Пітер Стайвесант. І до цього дня яблуня дає плоди.